Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні восьме квітня, і як ми обіцяли підписникам і всім гостям каналу, що розкажемо про захист від початку до кінця. Це особистий захист, особисте напрацювання абрикоса від хвороб, в першу чергу, і шкідників. І перша хвороба, яка поражає абрикос, це моніліоз. Діло в тому, що абрикос ніжна культура, і якщо його не захистити в ранні сроки, весняні, то може бути вражений хворобами і результату ніякого не буде. Як же захистити абрикос? Цей рік форс-мажорні обставини, дощі і холодна погода, і в такому стані він зараз що обов'язково, от перша бджілка вже прилетіла, чую, обов'язково потрібно захист абрикоса. Абрикос поражається моніліозом при температурі п'ятнадцять градусів і вологості десь сімдесят-вісімдесят відсотків протягом трьох годин, якщо він не захищений. На маточку, коли розквітає квітка, на маточку попадає спори моніліозу і дуже швидко засихає квітка, і потім пагони. І це саме шкодочинне, яке є для абрикоса захворювання. Що ж потрібно робити? В першу чергу нам треба його захистити від цієї хвороби по чорному конусу. Тобто, коли ще нічого не розпускається і холодна погода, обов'язково треба оприскати трьохвідсотковою бордоською рідиною. І якщо вам важко зробити бордоську, робіть бургундську. Бургундська рідина – це триста грам мідного купоросу і двісті вісімдесят грам соди кальцинірованої. Пройшли великі сильні дощі, і ми бачимо, ще залишилась ось частинка, частинки бургундської не змилися. Хоча дощі були дуже великі, я думаю, що міліметрів сорок, якщо не п'ятдесят випало. І були такі проливні дощі.
Перший раз трьохвідсотковою. Далі пройшов певний період, почали бруньочки ось так розтріскуватися. Початок, початок уже е, вегетативної бруньочки, зеленої. Ще раз пройти або однопроцентною, або купроксатом, або гідроокись, або хлорокись міді, любий мідьмісний препарат. І коли доходить вже до початка цвітіння, і ось в такому стані вже бруньочка ростова, температура піднімається п'ять-сім і вище, краще, коли вона десять-п'ятнадцять, сьогодні десь десять-одинадцять градусів, то тоді починаємо застосовувати ось цей препарат Хорус. Це основа, це база для захисту абрикоса від моніліозу. Уже оці маленькі, це контактно-системний препарат, які оці брунячки, які починають розпускатися, і вже вони можуть втягувати цей препарат і попадає на квітки, і захищає добре від моніліозу. Якщо задощить, і сильно задощить, шукайте тільки вікно, коли можна захистити абрикос, коли тільки суха погода, безвітряна, тоді починайте оприскування. Коли розквітла вже квітка і теж е, сприятливі умови для моніліозу, треба обов'язково повторити ще раз препаратом Хорус. Препарат Хорус не шкодить бджолам. Що ж переносить е, інфекцію моніліозу? Це в першу чергу комахи. І перші, хто переносить, це бджоли, на жаль. Бджоли від сусідів вам обов'язково його принесуть. Тому під час цвітіння, коли є така можливість, коли є джерело десь сусідів зараження, якщо у вас навіть все нормально, то треба пройти оцей другий раз хорусом. Ну і після цвітіння можна хорусом плюс скор. І це основна, основний захист. Але до цього захисту обов'язково потрібно додати. Це обрізка, утримання ґрунту, Вибір ділянки відповідної, щоб прекрасно попадало сонце, провівав вітер. Це, е, щоб не було джерела зараження, тобто дерева, які хворі, їх треба або зрізати, або обрізати, або обробити мідними препаратами, щоб не було джерела зараження. І тоді з абрикосом буде все нормально. Якщо у вас появились шкідники, а вони бувають, але ми не так часто застосовуємо. Е, якщо це плодожорка, це проклейм. Це один із лагідних препаратів, який дуже швидко виводиться. Теж Сингента. Е, хорошо, дуже швидко виводиться цим і не шкодить людям. Тобто в плодах його не залишається. Можна інші застосовувати, але то більш ядовитіші, більш е, може пошкодити, якщо не виведеться е, через певний період е, і не буде розпад цього. А цей дуже швидко е, виводиться е, з самого плода, і він не є такий шкідливий. І далі, якщо є інший шкідник, наприклад, там квіткоїд або там різні довгоноски, які об'їдають квітку, можна застосувати любий з піретроїдних препаратів, той же Маврик, або Карате Зеон, або інші, інші, інші препарати. Це весною, коли ще холодна погода. Ну і в самому кінці можете обробити карбамідом за дві неділі до опадання листя. п'ять-сім відсотків карбамідом. Лист старіючий втягує в себе цей карбамід і накопичує її, його для наступного цвітіння в штамбах і в корі дерева. І частково знезаражує уже самі дерева від моніліозу. Далі, далі обов'язково двохпроцентно чи трьохвідсотковий, наприклад, ще раз в самому кінці, перед зимою, коли теж сухе дерево, оприскати бордовською рідиною. Ось цих п'ять-шість оприскувань потрібно для того, щоб захистити дерево. Але є одна умова, обов'язково треба робити вчасно, не тоді, коли вам вийшло, не тоді, коли е, у вас є час, а тоді, коли є певна загроза. Сьогодні, я думаю, ми, земля, можливо, просохне, і ми ввечері будемо вже тракторним оприскувачем оприскувати ці дерева. Так і ви повинні зробити.
І якщо ви будете так доглядати, обов'язково у вас буде результат, обов'язково ви будете отримати прекрасні плоди. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте в соціальних мережах. Я розказую свого власного досвіду, який більше двадцяти чотирьох років, і проколів особливих не було. При форс-мажорних обставинах, як цього року, оприскання обов'язкове. І ви будете з урожаєм. І буде Україна і наш народ процвітати. І все буде Україна. До наступних зустрічей. До побачення.